Так, ну що, поїхали. Поїхали, як кажуть, у справжній сніданок, тому що ми так вже коронували той ревінь і так вже з нього там зробили прям неймовірно що. І дійсно це правда, тому що він корисний, він прикольний, він універсальний у розумінні навіть ботаніків, тому що це, як ми розуміємо, і овоч, і фрукт, і в принципі трошки каша.
Слухай, ну фактично це чиста кислота, як мені здається, і ми просто намагаємося, знаєте, експериментувати вже зі своїми власними рецептами, з ревенем в тому числі, і базово поєднувати різні смаки, наприклад, там кислинку, трішечки солі додати, трішечки підсмажити, наприклад, да, або чогось такого більш жирного додати, скажімо так, але все це зі свіжими овочами і зеленню, і виходить круто.
Зараз ми, знаєш, це кінза, до речі, треба окремим штрихом потім додати. Ну, з кінзою, до речі, цікавий приклад був. Я з дитинства ніколи її не любив, а потім потрошки еволюціонував.
Полюбив з віком, так?
У кожного є продукти, які ти спочатку не любиш, а потім любиш. Так, люди, сьогодні ми готуємо перуанську страву. Спитаєте, де ми, де Перу? Дійсно далеко. І нащо, коли у нас багато свого цікавого. Поясню. Часто рецепти, які дуже здалеку приходять до нас, вони дуже імпозантно і елегантно виглядають у нас, тому що ми можемо їх легко зробити зі страв, які у нас. Це рибна морська холодна страва, це окунь холодного копчення, можна сюди тунець додати, наприклад. Ну, кому які багаті села, знаєте, потрібні. Ми <laughs> робимо соус. Соус – це прикольна штука. Соус тут не треба занадто багато хитрити, тут просто треба час для того, щоб риба зустрілася з нашим основним базовим елементом соусу – майонезом. Насправді, майонез та овочі – це ідеальне поєднання, вони потім поєднаються окремо. Це гарантія м'якого і ніжного смаку вашої страви, а ще цей смак повертає в дитинство. Аби мати впевненість у якості майонезу, обирайте продукт перевіреного виробника. І от зараз ми фактично... Так, трошки, да, трошки.
Є.
Багато занадто не треба. От. Я зараз зроблю улюблене, що я неймовірно обожнюю у кулінарці. Це коли ти у гумових рукавицях, і ти можеш собі дозволити отак.
Руками змащуй.
Обожнюю, обожнюю, просто обожнюю. Так, значить, робимо отак.
Так, тепер
Трошечки, трошечки. Я знаю, що зараз зроблю?
давай тобі тепер просто дам серветки, витерти руки та і все.
Ні, а я зараз рукавиці просто так складу і все.
Ну, давай.
Обожнюю. Це дивіться, у нас же має соус утворитися. Має соус утворитися. Я трошечки сюди, трошечки соку зверху капну, щоб воно все, знаєте, в одному було.
Опа.
Так, оп, все.
А ревінь в нас вже почищений заздалегідь, так?
Все. Ревінь. Ревінь почищений, обов'язково, це важливо. Хай стоїть.
Кисленький.
Перехрестили, хай стоїть. Значить, <coughs> Вибачте, ще трошки хворий, але не заразний вже. От. Значить, тепер ми робимо овочеву основу. Редис. Дуже тонко маємо слайсами отак от порізати його. Ну, як, власне, для салату. Знаєте, грецький салат – це єдиний салат, де можна лише великими кубиками різати овочі. У всіх інших салатах це мувітон. От, хоча, знаєте, хто я такий і хто такі взагалі кулінари, щоб радити господарям, господиням, як різати їхні овочі на салат. Ріжте, як вам до вподоби. Може, у вас якась сімейна традиція різати, наприклад, редиску великими шматами. Дай вам Бог здоров'я. От, а що ти? А, викидаєш?
Ну, просто, знаєш, як бабуся вчила, на робочій поверхні завжди має бути все чисто. Ну, те, як у шеф-кухарів.
Мудра бабуся.
Щось, якийсь інгредієнт порізав, ви оп-оп-оп, все, стіл протер, все ідеально.
Знаєш, як один кухар наш спільний знайомий говорив, на столі має бути все чисто, але під столом. От, знаєш, коли так кухарі, то вже потім, та.
То вже потім, знаєш, будемо розбиратися, що там під столом.
О, так, тепер ми отакі маленькі. О, зараз вони будуть. А я черіки отак поріжу, я не буду їх там слайсами великими.
Так, давай їх на половинку, знаєш, такі коктейлі.
Хай на половинку, да, і хай живуть. От, та, тим паче, що має бути спеціальний ніж в ідеалі. От, я просто купив собі спеціальний ніж, тепер я всім хизуюсь. От, для овочів, такі з зубчиками маленькі. Ріже так, що сік не витікає, просто геніально для овочів, я вам раджу. От, і, до речі, недорого коштує. Єдине, що його постійно треба підточувати, ну, слухайте, за всім треба доглядати. Так, значить, фактично у нас майже все готово. Соус, я нагадую, у нас приходить до тями фактично. От, і ми нарізаємо ревінь, от, власне, таким самим чином, як ми і до цього робили з овочами. Тобто ревінь у нас в даному випадку в ролі овоча виступає. От, давня родичка гречки у нас як класичний овоч зараз поруч з радискою і помідором. Слухайте, а так руками без гумових цих рукавиць приємно, так кльово.
Просто, так сказати, по-живому якось відчуваєш всі інгредієнти.
Ти відчуваєш. Угу. Тільки чуєте, люди, почистять ревінь. Тут Іра наша почистила вже ревінь, наш адміністратор, до цього, щоб ми не витрачали час. От, але просто у цьому... Ні, можна, в принципі, з цією шкарлупкою їсти, але вона гірка дуже, кисло-гірка така, і там занадто багато щавлової кислоти, що, як кажуть, не дуже добре. І так, рецепт ви зараз бачите на екрані. Дивіться, будь ласка, уважно. Зараз буде кінза-кінзадза, останній у нас останній фактичний штрих. От, дуже пікантний салат буде. Перуанці, звичайно, люди імпозантні, вони прості смаки не вживають до страви. От, тому дивіться, що ми робимо зараз. Значить, фактично зараз ми
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми Вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.